Національна оперета України запрошує на класичну оперету «Летюча миша». Галантні чоловіки у фраках, привабливі жінки у яскравих сукнях, чарівні мелодії вальсу, п'янке шампанське, жарти, веселощі, атмосфера справжнього карнавалу. На маскараді, влаштованому князем Орловським, Генріх Айзенштайн, завзятий Дон Жуан, зустрічає прекрасну жінку в костюмі летючої миші і закохується у неї. Багато зусиль докладає він, аби спокусити красуню, не підозрюючи, що чарівна незнайомка в масці – його власна дружина Розалінда. Ображена й спантеличена, вона залишається невпізнаваною і вирішує провчити невірного чоловіка. Зустрінемо багато героїв, але опишемо головних. Розалінда одягнена у сукню синю з корсетом та мереживними рукавами та комірцем. Спідниця сукні складається з двох частин. Нижня спідниця атласна, а верхня з оксамитом, оздоблена мереживом та стрічками. А для карнавалу вона має червоно-чорну сукню з корсетом та рукавами з прозорої чорної тканини, маску, що ховає обличчя, та пишне перо у волоссі. Генріх, Франк, Фальк, Альфред – ці героїв побачимо у чорному костюмі фраку з білою сорочкою, білою жилеткою та краваткою-метеликом. Адель. Вона одягнена як покоївка, у довгу приталену сукню, фартушок з рюшами, на голові у неї білий чепець. Вся дія відбувається в одних декораціях. В глибині сцени на всю довжину та висоту розтягнено полотно, на якому зображений фрагмент кімнати у палаці. Це колони з ажурними прикрасами, між якими великі вікна з заокругленими верхівками та скляний купол. По центру полотна намальовані червоні штори та є прохід з платформою. Праворуч та ліворуч – конструкції сходи. Ліворуч на краю сцени – банкетка для сидіння, праворуч стіл, накритий довгою скатертиною, два стільці та невелика лавочка зі спинкою, поруч з якими стоїть крісло-гойдалка.